Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Тільки я буду грати в хардкорі 30 днів. Давайте я назву його. Да, я вирішив так назвати шаурма. Давайте ще бонусний сундук, бонусна скриня. От блін. І ще у мене важко стоїть. Ну, от блін, не повезло. Ну да, це ж хардкор. Якщо я помру, то мій світ буде видалений назавжди. Надіюсь, щоб комп'ютер не взорвався. А то мене можуть <gasps> Друзі, друзі, мені дуже везуха яка. Я б провалив к порталу. І знайшов там скриню, і знайшов там. О, золота броня за защита от золотий меч треба. Золоте яблуко, кусочки заліза теж треба. Огниво і часи, щоб я мог орієнтуватися. Добре, добре. Жалко, що тут нема скрині. Я б хотів добути ці два золоті блоки. Якщо я добув їх, так давайте зразу я надіну. І в мене так собі черепаха. Привіт. Привіт. Ну, я хочу добути першоначальне дерево, тому що я не розвиваюсь, я свою Майнкрафт. Ну, мені, коротше, треба прожити 30 днів. Да. Щоб ви понімали, це не дуже так класно. 30 днів у Майнкрафті це так собі. Це ужасно, я вам скажу. Тому що, блін, в мене закінчується голод. Треба мені поубивати когось. Тільки мені треба, щоб О, наша їда. Класно. О, тут чотири їди. О, офигеть, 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 офигеть. О, стейки жарені. Випало дуже класно, тому що цей меч на заговор вогня один. Це дуже класно, я вам скажу. Іди сюди. Куди ти? Ти куди побігла? О, все. Дякую. Дякую за перегляд. А, давай, давай. А, свиню не можу вбити. Вбив? Дякую за стейки. Ну, щоб ви понімали, це так собі. Овечка. Можу в будущому собі зробити ліжко, і щоб я не вмер. Дякую за баранину. І ще одна. Давайте. Іди сюди, какаха. Так. Мені треба. Моя задача знайти хоча б село, не діамант. Тому що, ну, діамант це теж класно. А де тут залізо? Нема? Так нема. Буває. Так, ой. Давайте я скрафчу, ну, верстак наш первоначальний. А то як я без верстака? Без верстака жити невозможно. Я имею в виду, що крафтити. Ще одна овечка. Більше мені овець не понадобиться, я думаю. Тому що так собі. Дивитися на мій меч. Він почти здох. Головне, щоб я не здох тут. Це дуже-дуже печально. Ну, тому що, як я і сказав, мій світ видалиться назавжди. То лучше бути обережним. В будущому я построю собі базу.
А, <gasps> тут є тикви, значить, це привид, що приведе мене к селу, к селищу. Тому що тикви оставляють селяни. Да. Ось так і моє життя. Ужасне життя, я вам скажу. То корівка, я тебе трогати не буду, тобі дуже повезло. То мені треба дуже постаратися, щоб я не вмер, тому що ви бачите на моє сердечко? Вони не так. Вони ужасні. Тому що там так собі. Так собі. Це що, шахта? О, залізо, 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 залізо. Це мені треба, це мені треба. Ну, по суті, можу скрафтити собі один залізний слиток, можу щит. Тільки що робити? Давайте я скрафчу одну білу кровать. І давайте палочки. Вісім палочок, вісім штучок мені треба для дерев'яної кирки. Да. Да. Тепер я буду. О, ачівка. Тепер я буду копатися вниз. Ну, я даже не хочу копатися вниз, тому що саме головне правило Майнкрафта — не копати під собою, тому що можна наткнутися на лаву і здохнути. Це не дуже буде круто, якщо здохнути. Це ужасно буде, якщо здохнути. Давайте ще три камушка. І тепер я можу тепер скрафтити кам'яне кайло. Все. Ачівка.
Піч. І нарешті добути наше любиме залізо. Як я цьому рад. Так. Скоро буде наступати ніч, то мені треба, так сказати, обезопасити себе. Тому що це сложно. Це важко. О, вуголь. Вуголь. Вугілля. Вугілля дуже корисне, тому що воно приносить опит. І можу переплавити залізо. Клас, да? Можу переплавити залізо. О, мені дуже повезло, тому що я наткнувся на іще. Да-да-да. Я наткнувся на іще. Ай. Портал. О, скриня ж тут. Дякую, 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 дякую. Удача! Ми ще на удачу даєш. Та, так. Шипи, шипи, шипи. Тому що так, це так собі. Так. Вже наступає, я бачу, перша наша ніч. Це дуже хорошо. Да, я вам так скажу. Якщо я цю ніч проживу, виживу, то останеться 29 днів, щоб я нарешті зміг ось сюди вибратися. Забираємо ліжко собі. До побачення, портал. Ну, я даже не знаю, що тут добути таке. Обсидіан я не можу, тому що мені треба діамантове кайло.
Так все важко, так все важко. Піддержіть мені лайком, і ви на каналі Вичудик, щоб ви понімали. А! Все. Вибрався наконець. А. Вуголь. І все. А, дурацька якась шахта. Тільки вуголь. А заліза нема. Обідно. Тому що якщо було залізо, то я мог. А вам. А, ні. Обідно, що показалося. Я думав, що там аванпост. Це було дуже епічно і круто. Ах. Тут собачка, тут собачка. Жаль, що я її не можу приручити, але я вдарити її не хочу, тому що мені буде кирдик. Так. Так. Меч зачарований на удачу 1. Як він працює? Ну що? Ну що? Пір'я. Дурацький якийсь меч. Бракований. Тому що, що це за меч такий? Удача? Удачу зробили. Но а як ним пользуватися, я навіть не знаю. О, село. Перше завдання виконано. Тому що тепер тільки в цьому селі я буду знаходитися 29 днів. Да? Тому що один день вже ніч в Майнкрафті дуже так нечасто. Так обично. Так. Тепер тут скриня. А, бомба. Тепер я тут собі построю будинок і буду тут займатися всякими делами. Надію, що тут є кузниця.
Ні. Обідно, що нема кузниці. Тому що якщо тут була би кузниця, то тут можна було діаманти, якщо там будуть. Ну тільки де построїти будинок? На цьому місці. Де якийсь дурацький получиться будинок. Ну, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. На удачу. О, 6 кавунів, це дуже, да. Удача працює. Я хочу вам так сказати. Удача працює. Тепер мені 24 кавуна. Дуже класно. Далі я хочу піти в шахту, тому що так. Блін. Вонюче. Яке. Вонюча шахта. Вона мені нічого не дала. Заліза не дала. Залізний голем. Ти мені якраз допоможеш. Вибачте, в мене тут окулатура. Як так настроїти? Все вам видно. І я на обичній версії. Так, залізний друг, залізний друг, залізний друг. Це дуже хорошо. Дуже добре, так сказати, тому що я зараз піднімусь на 6 блоків і його вб'ю. Так, залізний голем, залізний голем. Так, тепер на удачу. Надіюсь, що ти мене тут не дістанеш. Тому що це дуже буде обідно. Блін! Бляха яка. <laughs> Меч же працює. Меч працює, друзі. Так, давайте ще два рази. Це буде довго. Все! Нарешті. Слава Богу. І скільки я заліза отримав.
<clears throat> Як тут мені все бісить. Ну, нормально золото залізо не дали. Так. Мені треба добути дерево якесь. А тут без дерева жити невозможно. Що з нього в реальному житті роблять? То мій будинок буде із дерева. Надіюсь, що він получиться класним. Так, ну я буду десь строїти ось тут, на цій лужайці. Так. Ну, приступимо. Друзі, случилось дуже печально. Тому що я помер із-за скелета. Друзі, далі я продовжу в наступному ролиці. Вибачайте, будь ласка, за мої провини. Вибачайте, будь ласка, тому що скелет, тупий скелет мене вбив. Мене зламався золотий меч. Цей дурацький золотий меч. І я, на жаль, не зміг нікуди. Ну, зато тут є шахти, тут золото є. Ух ти. Ух ти! Дивитися, я таки много, як тут так залізо. Темпл, обидно, що я не знав це місце. А що в скрині? Так, ну. А, от блін. Ух ти! Дивитися, як. Обидно, що мені цей дурацький скелет. Ну, далі я продовжу відео 29 днів на На, так сказати, ну, в хардкорі. Ну, друзі, ось таке получилось відео. Підписуйтесь на мене, ви на каналі були Вичудик, ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення.